Четвер, 13 червня 2024 року. Таро-карта дня – Вежа. Моя порада. Останній час у вас могла бути чорна полоса в житті. Щось зламалося, щось почало працювати невірно. Ви могли пережити крах та депресію, скандал. Ви майже втратили надію, і ваші ілюзії розбилися об цинічну та жорстоку реальність. Цей день – це день звільнення. Нічого не бійтеся. Не бійтеся говорити правду. Не бійтеся бути самим собою. Не бійтеся, що хтось вас невірно зрозуміє та спробує зіпсувати остаточно ваше життя. Біль вас загартував. Знайте, що в цей день розпочалася велика перебудова у вашому житті. Чорна полоса закінчиться. Ви отримаєте довгоочікувану свободу бути самим собою. Все буде добре. З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.